Канадські вчителі повертаються до школи і до роботи, а діти на навчання.
Але
Але я навіть не знаю, радіти цьому чи плакати.
уряд
Уряд Альберти примусово завершує страйк. Але це був не просто трудовий спір, це боротьба за якість освіти для наших дітей. Бо вчителі вимагали не лише підвищення зарплат, вони також хотіли менших класів, щоб мати час і можливість приділяти увагу кожній дитині, більше підтримки для учнів із особливими потребами, справедливих умов праці, що відповідають навантаженню.
більше
А застосування цього надзвичайного механізму урядом – це обмеження права на страйк.
але
Але ще гірше, що це ігнорування реальних проблем в канадських школах.
на
Наразі в класах по тридцять плюс учнів, це як у вулику. Скажу так, поки мої троє були вдома, то це ще той двіж. А тут тридцять. І на початку навчального сезону класи в нашій школі розділяли як тільки могли.
клас на
Наприклад, у сина із одного класу вийшло три. І це все одно було багато, тому що двадцять вісім плюс учнів залишалося в класах. Дітям сказала цю новину про школу, але вони не дуже зраділи.
чого
Чого б це цікаво? У будь-якому випадку я не буду відправляти їх до школи рівно до того моменту, поки не отримаю підтверджуючого листа від адміністрації школи, що дійсно вже пора йти.
школи.
І не дивлячись на ті всі складнощі, які у нас виникли з початком страйку, я все одно підтримую вчителів. А ти що скажеш?